Родних депутатів зайняти свої місця. Друзі, переходимо до прийняття рішення. Я ставлю на голосування для прийняття за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету та з необхідними техніко-юридичними поправками, у тому числі озвученими головою комітету, проєкт закону реєстраційний номер 0309 про ратифікацію угоди між урядом України та Урядом Сполучених Штатів Америки. Про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Шановні колеги, я прошу народних депутатів голосувати. За 338 Рішення прийнято законопроїться, покажіть по фракціях, будь ласка, шановні колеги. Шановні колеги, дякую прем'єр-міністру України, членам Кабінету міністрів України, також тимчасовій повіреній у справах Штатів Америки в Україні за участь у пленарному засіданні. Розгляд питань порядку денного сьогодні.